Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Донецький «Шахтар» зумів переграти швейцарський «Янг Бойз» в основному етапі Ліги чемпіонів. Поєдинок четвертого туру основного етапу Ліги чемпіонів «Шахтар» Янг Бойз закінчився перемогою української команди з рахунком 2-1. На 27-й хвилині Каструїт Імері вивів Янг Бойз вперед. Проте гравці «Шахтаря» показали характер та здійснили камбек ще у першому таймі. Голами відзначились Олександр Зубков і Георгій Судаков. Зрештою, для «Шахтаря» це перша перемога у цьогорічному розіграші Ліги чемпіонів. Київське «Динамо» у меншості розгромно програло угорському «Ференцварошу» у четвертому турі основного етапу Ліги Європи. «Динамо» у Гамбурзі вже на 17-й хвилині зустрічі залишилося у меншості через вилучення Владислава Дубінчака за грубу гру. Ференцварош скористався чисельною перевагою по перерві. На 55-й хвилині угорський клуб вивів вперед Барнабаш Варга. За хвилину перевагу будапештців збільшив Крістофер Захаріасен. До розгромного рахунку на 67-й хвилині довів Варга, який зробив дубль. А підсумковий результат у цьому матчі на 76-й хвилині встановив Салданья, який відзначився одразу після виходу на заміну. «Динамо» не зуміло забити ще жодного голу у цьогорічному розіграші Ліги Європи. Команда Олександра Шовковського наразі посідає останнє 36-те місце у турнірній таблиці Ліги Європи. Вінгер Челсі Михайло Мудрик забив гол у ворота Ноа у домашньому матчі третього туру основного етапу Ліги конференцій. На 39-й хвилині гри при рахунку 4-0 Михайло отримав м'яч перед воротами, підлаштував під праву ногу та пробив у дальню дев'ятку. Це другий гол Мудрика у цьому турнірі. Зрештою, у цьому матчі Челсі переміг із розгромним рахунком 8-0. Визначилися пари 1/4 фіналу Кубку України сезону 2024-25. Базова дата поєдинків чвертьфіналу – 2 квітня 2025 року. Фінал Кубку України сезону 2024-25 заплановано на 14 травня наступного року. Місце його проведення має визначити виконком УАФ. Матч 12-го туру Олександрія-Полісся став для нападника Олександра Філіппова ювілейним, сотим проведеним в УПЛ. У складі Олександрії Філіппов відіграв 11 матчів, у складі Арсеналу 6, Десни 60 та Дніпра 1 – 23. В активі нападника 36 голів в чемпіонаті. Філіппов дебютував в елітному дивізіоні 25 листопада 2012 року у складі Арсеналу в гостьовому матчі проти Динамо. Той поєдинок Арсенал програв з рахунком 0-4.
Матч 12-го туру «Зоря» ЛНЗ став для півзахисника черкаського клубу Дмитра Топалова сотим в УПЛ. У складі ЛНЗ Топалов відіграв 7 матчів, у складі Маріуполя 63, Шахтаря 16 та Колоса 14. В активі півзахисника 12 голів в УПЛ. Топалов дебютував в елітному дивізіоні 30 липня 2019 року у складі Маріуполя у гостьовому матчі проти Колоса. Той поєдинок завершився перемогою Колоса з рахунком 2-1. ЛНЗ не планує звільняти головного тренера Андреса Караско, повідомляє «Тато таке». Іспанець повністю виправдовує очікування керівництва клубу. Перед сезоном Караско озвучили завдання – повна перебудова ігрової моделі команди. Нагадаємо, Андрес очолив ЛНЗ у червні цього року. Його контракт розрахований на 2 роки. На юнацькому рівні Караско протягом 12 років тренував команди Академії Барселони, а також очолював департамент Ла Масії. Як головний тренер розпочав кар'єру з Шахтарем Ю-19, після чого очолював збірну Кувейту і Динамо Тбілісі. Раніше повідомлялося, що Караско може замінити український спеціаліст Роман Григорчук. Центральному захиснику Полісся Сергію Чоботенку зроблять операцію по видаленню міжхребетної грижі, повідомляє «Тато таке». Операція має відбутися впродовж тижня. Зазначається, що перше коло УПЛ для Чоботенка закінчено. Нагадаємо, Сергій не зміг дограти матч Кубку України проти Кривбаса через біль у спині. Цього сезону Чоботенко відзначився одним голом у 12 матчах за клуб. Португальський сайт «А Бола» назвав українського голкіпера Бенфіки Анатолія Трубіна російським після матчу четвертого туру Ліги чемпіонів проти Баварії. На своєму сайті видання оприлюднило коментар 23-річного українця після матчу з мюнхенським клубом, де представило воротаря російським гравцем. Російський воротар каже, що завжди намагається тримати свої ворота на нулі. Йдеться у тексті на сайті «А Бола». Нагадаємо, Трубін виступає за Бенфіку з літа 2023 року, коли перейшов з Шахтаря. У поточній кампанії Анатолій зіграв у 15 матчах за клуб, 7 ігор провів на нуль. У поєдинку проти Баварії воротар здійснив 9 сейвів. Юрій Мороз оголосив склад юнацької збірної України Ю-17 на збір у листопаді. З 9 по 16 листопада юнацька збірна України Ю-17 проводитиме тренувальний збір у Хорватії. Там синьо-жовті 12 та 14 числа зіграють два спаринги із місцевими однолітками. Повний склад юнацької збірної України ви зараз бачите на своїх екранах.
Півзахисник збірної України Віктор Циганков не допоможе команді у матчах Ліги націй проти Грузії та Албанії. Циганков не встиг відновитися після надриву задньої поверхні стегна. Останній МРТ показав, що Віктору потрібен ще мінімум тиждень відновлення для повноцінних навантажень у загальній групі. Нагадаємо, національна збірна України 16 листопада зіграє на виїзді з Грузією, а 19-го з Албанією. Стало відомо, що відбулося у роздягальні «Динамо» після розгрому у Лізі Європи. Як повідомляє UA Футбол, після розгрому від Ференцвароша з рахунком 0-4 усі футболісти зайшли у роздягальню і довго там залишалися разом із тренерським штабом. Там відбувалася серйозна розмова. Згодом двері коридору повністю закрили і близько 20 хвилин звідти ніхто не виходив. Також було заборонено туди заходити. З роздягальні динамівці виходили без лиця, і наставник київської команди Олександр Шовковський відправився на післяматчеву прес-конференцію із великим запізненням. Під час матчу «Динамо» – Ференцварош сталася сутичка на трибунах. Під час гри у Лізі Європи фанати киян та угорців щось не поділили, через що виникла масова бійка. Правоохоронцям довелося рознімати вболівальників.